Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо готувати мій улюблений рецепт тіста для імбирних пряників. Пряники з такого тіста завжди виходять гладенькі, м'які, смачні і довго не черствіють. Отже, для приготування тіста нам будуть необхідні такі інгредієнти. Просіяне борошно п'ятсот грам, мед сто шістдесят грам, цукор сто грам, спеції імбир півтори чайних ложки і кориця одна чайна ложка. Також за бажанням можна додати мелену гвоздику і мелений мускатний горіх. І одна чайна ложка соди, одне яйце, вершкове масло сто двадцять грам, жирність тут не має великого значення, в мене сімдесят два відсотки. В каструлі або ковшику з товстим дном змішуємо цукор, мед і спеції. І все перемішуємо. Ставимо каструлю на сильний вогонь і доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Коли суміш закипить, зменшуємо вогонь і варимо до повного розчинення цукру, постійно помішуючи три-п'ять хвилин. Знімаємо суміш з вогню, одразу додаємо соду і ретельно перемішуємо. Почне утворюватись піна.
Коли всю соду ретельно перемішали, додаємо шматочки масла і піна почне осідати. Розмішуємо цю суміш до повного розчинення масла. Перед тим, як додавати яйце, суміш потрібно хвилин двадцять охолоджувати, щоб яйце не звернулося. Щоб маса швидше охолола, її можна перелити в іншу ємність. Під час переливання я проціджую масу через сито, і навіть якщо якісь крупинки цукру не розчинилися, вони залишаться в ситі. Поки маса холоне, взбиваємо яйце. Далі додаємо яйце до охолодженої суміші і все перемішуємо. Потім в кілька етапів додаємо борошно. При цьому не потрібно додавати все борошно, а дивитись по консистенції тіста, тому що борошно у всіх різне і все воно може не знадобитись. В цьому тісті краще борошна покласти менше, ніж його забити. Спочатку вимішуємо тісто лопаткою, а потім рукою.
Ось скільки борошна в мене залишилось після замішування. Далі в два шари розстеляємо харчову плівку і обгортаємо нею тісто. Кладемо тісто в холодильник мінімум на дві години. Після цього можемо випікати пряники. В морозильній камері таке тісто можна зберігати до шести місяців. Відео про те, як формувати і випікати пряники з такого тіста, є в мене на каналі. Посилання на нього я вкажу в описі під відео. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.